Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні розпочинаємо серію наших навчальних відеоуроків про криптовалюти. В першому відеоуроці постараюсь простими словами розповісти, що ж таке криптовалюта. Детально розберемо, що таке криптовалюта, її основи, як вона працює та чому стала такою популярною. Отже, що ж таке криптовалюта? Криптовалюта – це цифрові гроші, які існують тільки в інтернеті. Вони не мають фізичної форми, як банкноти чи монети, але їх можна використовувати для покупки товарів і послуг онлайн. Найвідомішим прикладом криптовалюти є біткоїн. Уявіть собі, що це як електронна версія грошей, яку ви можете переказувати друзям або використовувати для оплати товарів через інтернет. Криптовалюти мають кілька ключових характеристик, які відрізняють їх від звичайних грошей. По-перше, вони децентралізовані, що означає, що їх не контролює жоден уряд або банк, це якби гроші належали всім і нікому одночасно. По-друге, криптовалюти забезпечують високу безпеку завдяки складним математичним алгоритмам, тому їх дуже важко підробити або вкрасти. Нарешті вони забезпечують певний рівень анонімності, хоча всі транзакції записуються в загальнодоступному реєстрі, особисті дані користувачів зазвичай залишаються прихованими. Наприклад, коли ви платите за каву біткоїнами, продавець бачить лише суму і ваш електронний адрес, а не ваше ім'я чи інші дані. Як працює криптовалюта? Криптовалюта працює за допомогою блокчейну. Блокчейн – це особлива технологія, яка лежить в основі криптовалют. Уявіть собі великий цифровий журнал, в якому записуються всі транзакції з криптовалютою. Цей журнал зберігається не на одному комп'ютері, а на багатьох комп'ютерах по всьому світу. Кожен запис у цьому журналі називається блоком, і ці блоки зв'язані між собою в один ланцюг, звідси і назва блокчейн. Блокчейн працює як розподілена база даних, де кожен комп'ютер в мережі має копію всіх транзакцій. Коли хтось надсилає криптовалюту іншій людині, ця транзакція записується в блок і додається до ланцюга блоків. Оскільки цей журнал зберігається на багатьох комп'ютерах, його дуже важко підробити або зламати. Уявіть собі, що кожен запис про вашу покупку кави біткоїнами зберігається в багатьох місцях одночасно, і всі ці записи повинні погодитися між собою. Роботу блокчейну забезпечує так званий майнінг. Майнінг – це процес, за допомогою якого нові блоки додаються до блокчейну. Майнери – це люди або компанії, які використовують потужні комп'ютери для розв'язування складних математичних задач. Коли вони успішно вирішують ці задачі, вони додають новий блок до блокчейну і отримують за це винагороду у вигляді криптовалюти. Це якби ви допомагали вести бухгалтерський облік і за це отримували платню. Майнінг важливий, тому що він забезпечує безпеку та стабільність мережі блокчейн.
Які існують найбільш відомі криптовалюти? Біткоін – це перша і найвідоміша криптовалюта, створена в дві тисячі дев'ятому році. Вона стала популярною завдяки своїй новаторській технології та можливості бути використаною як цифрові гроші. Ефіріум – друга за популярністю криптовалюта, запущена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона відрізняється тим, що дозволяє створювати та запускати смарт-контракти, програми, які виконуються автоматично при виконанні певних умов. Крім них, існують інші популярні криптовалюти, такі як Solana, Ripple, Cardano та інші, кожна з яких має свої унікальні особливості та переваги. Криптовалют на даний час є безліч, і кожна з них має свої особливості. Біткоін відомий своєю обмеженою кількістю, буде створено лише двадцять один мільйон біткоїнів, що робить його схожим на цифрове золото. Це обмеження допомагає підтримувати його цінність. Ефіріум, з іншого боку, відрізняється своєю платформою для смарт-контрактів, що дозволяє створювати децентралізовані додатки. Litecoin був створений як срібло до золота біткоїна і пропонує швидші транзакції, ніж біткоїна. Ripple X R P зосереджується на швидких міжнародних переказах, що робить його привабливим для банків і фінансових установ. Cardano прагне забезпечити безпечну та стійку інфраструктуру для розробки додатків. Чому криптовалюти стали популярними? Криптовалюти стали популярними з кількох причин. По-перше, вони пропонують альтернативу традиційним фінансовим системам, які можуть бути повільними і дорогими. По-друге, вони забезпечують високий рівень безпеки та анонімності, що приваблює багатьох користувачів. По-третє, криптовалюти надають можливості для інвестування і спекуляції, що привертає увагу трейдерів і інвесторів. Наприклад, багато людей інвестували в біткоїни на ранніх етапах і побачили значне зростання його вартості, що зробило криптовалюти привабливими для широкої аудиторії. Як купити криптовалюту? Купівля криптовалюти – це досить простий процес. Спочатку вам потрібно вибрати криптовалютну біржу. Це онлайн-платформа, де ви можете купувати і продавати криптовалюту. Наприклад, такі відомі біржі, як Binance, Bybit або Coinbase. Далі ви створюєте аккаунт на цій біржі, верифікуєте свою особистість, надаєте документи для підтвердження і поповнюєте свій рахунок фіатними грошима, доларами, євро тощо. Після цього ви можете купувати криптовалюту, обравши бажану і натиснувши кнопку «Купити».
При виборі криптовалютної біржі важливо врахувати кілька факторів. По-перше, безпека. Оберіть біржу з хорошою репутацією, яка використовує надійні методи захисту ваших коштів і даних, наприклад, двофакторну автентифікацію. По-друге, комісії. Різні біржі стягують різні комісії за транзакції, введення та виведення коштів. Наприклад, біржа Binance відома своїми низькими комісіями. По-третє, простота використання. Для новачків краще обирати біржі з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом і підтримкою користувачів. Coinbase, наприклад, славиться своєю зручністю та легкістю використання для новачків. Де зберігати криптовалюту? Для зберігання криптовалюти використовують криптовалютні гаманці, які можуть бути як цифровими, програмними, так і фізичними, апаратними. Це як банківський рахунок для ваших криптовалют, де ви можете зберігати, отримувати та відправляти свої кошти. Існують два основні види криптовалютних гаманців – гарячі та холодні. Гарячі гаманці – це програмні гаманці, які підключені до інтернету, наприклад, мобільні додатки або веб-сайти. Холодні гаманці – це апаратні пристрої або паперові гаманці, які не мають постійного підключення до інтернету, що робить їх більш безпечними від хакерських атак. Приклад гарячого гаманця – це додаток MetaMask та Trust Wallet, а холодного гаманця – апаратний гаманець Ledger. Гарячі гаманці зручні, оскільки дозволяють легко та швидко здійснювати транзакції. Ви можете швидко отримати доступ до своїх коштів з будь-якого пристрою з інтернетом. Однак вони менш безпечні, оскільки можуть бути вразливі до хакерських атак. Холодні гаманці, навпаки, дуже безпечні, оскільки зберігають ваші ключі офлайн, але вони менш зручні у використанні, оскільки для здійснення транзакцій потрібен фізичний доступ до гаманця. Наприклад, апаратний гаманець Ledger забезпечує високий рівень безпеки, але кожен раз, коли ви хочете здійснити транзакцію, вам потрібно підключити його до комп'ютера. Способи використання криптовалют у повсякденному житті. Криптовалюти можна використовувати для покупки товарів і послуг, як і звичайні гроші. В Україні поки що обмежені варіанти купівлі товарів за криптовалюти, однак у багатьох країнах світу вже є доступні можливості такої купівлі. Наприклад, деякі онлайн-магазини приймають оплату в біткоін або ефіріум. Ви можете купити електроніку, одяг або навіть оплатити подорож. Все більше компаній починають приймати криптовалюту як спосіб оплати, що робить її більш зручною для повсякденного використання. Деякі онлайн-платформи, такі як Overstock або Newegg, дозволяють купувати товари за криптовалюту.
Крім того, є благодійні організації, які приймають пожертви в криптовалюті, що дозволяє підтримувати важливі справи анонімно. Крім покупок, криптовалюти часто використовуються для інвестування та торгівлі. Ви можете купувати криптовалюту з метою її подальшого продажу за вищою ціною, що може принести прибуток. Наприклад, багато інвесторів купували біткоїн, коли його ціна була низькою, і продали, коли ціна значно зросла. Також існують платформи для торгівлі криптовалютами, де ви можете здійснювати швидкі операції і заробляти на коливаннях курсу. Основні переваги криптовалют. Криптовалюти мають кілька значних переваг. По-перше, вони забезпечують швидкі і дешеві міжнародні перекази. Наприклад, якщо ви хочете переказати гроші родичу за кордон, криптовалюта дозволяє зробити це швидше і з меншими комісіями, ніж традиційні банки. По-друге, криптовалюти децентралізовані, тобто не контролюються жодним урядом або банком, що робить їх незалежними від політичних рішень і економічних криз. Крім того, вони забезпечують високу безпеку завдяки складним алгоритмам шифрування. Однією з переваг криптовалют також є їх доступність. Кожен, хто має інтернет, може створити криптовалютний гаманець і почати використовувати криптовалюту. Це особливо корисно для людей в країнах з обмеженим доступом до банківських послуг. Наприклад, у віддалених регіонах Африки або Південної Америки криптовалюти дозволяють людям проводити фінансові операції без банків. Так, у Венесуелі, де інфляція сягала тисячі відсотків, багато громадян перейшли на використання біткоін, щоб зберегти свої заощадження і здійснювати міжнародні перекази. У Туреччині на тлі девальвації ліри криптовалюти стали популярним засобом для захисту капіталу та збереження вартості активів, дозволяючи людям уникнути втрат від знецінення національної валюти. Під час кризи в Лівані у дві тисячі дев'ятнадцятому році банки обмежили зняття коштів та доступ до іноземної валюти, що спонукало багатьох людей звернутися до криптовалют як альтернативного засобу збереження своїх заощаджень та обходу банківських обмежень. Однак криптовалюти також мають свої недоліки. По-перше, вони дуже волатильні, тобто їхня ціна може сильно змінюватися за короткий час. Наприклад, ціна біткоїна може зрости або впасти на кілька тисяч доларів протягом одного дня, що робить їх ризикованими для інвесторів. По-друге, криптовалюти поки що не регулюються багатьма країнами, що може створювати правові проблеми. По-третє, через високу анонімність їх часто використовують для незаконних операцій, що створює негативний імідж. Серед недоліків також варто відзначити складність у використанні для новачків. Наприклад, процес налаштування криптовалютного гаманця і розуміння основ безпеки можуть бути складними для людей, які не мають технічних знань.
Крім того, втрата приватного ключа до вашого гаманця означає втрату доступу до всіх ваших коштів без можливості відновлення, що може бути критично. Криптовалюти мають величезний потенціал для розвитку в майбутньому. Технології блокчейн та смарт-контракти можуть значно змінити фінансову систему та інші галузі. Крім того, смарт-контракти можуть автоматизувати різноманітні процеси, такі як укладання угод чи управління ланцюгами постачання, що зменшить витрати та підвищить ефективність. Експерти прогнозують, що криптовалюти будуть продовжувати зростати та розвиватися в найближчі роки. Наприклад, багато хто вважає, що біткоїн і далі залишатиметься провідною криптовалютою, зростаючи в ціні та прийнятті. Інші криптовалюти, такі як ефіріум, можуть стати основою для нових децентралізованих додатків та послуг. Також очікується, що уряди почнуть розробляти свої цифрові валюти, що може стимулювати інтеграцію криптовалют у традиційну фінансову систему. Отже, сьогодні ми дізналися, що таке криптовалюта, як вона працює та які має переваги і недоліки. Ми розглянули, як купувати, зберігати і використовувати криптовалюту, а також обговорили її майбутній потенціал і можливі ризики. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і зрозумілою. Для того, щоб краще зрозуміти ваші потреби і зробити уроки ще більш корисними, мені цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть у коментарях, яка криптовалюта вам найбільше цікава і чому. Чи плануєте ви інвестувати в криптовалюту? Ваші коментарі допоможуть створювати контент, який буде максимально корисним і цікавим для вас.